Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. Із двадцять п'ятого до двадцять восьмого серпня середня ціна по країні на бензин марки А дев'яносто п'ять зросла на одинадцять копійок і склала п'ятдесят дві вісімдесят три гривні за літр. Бензин А дев'яносто п'ять здорожчав на чотири копійки, а дизельне пальне на десять копійок. Про це повідомляє галузеве видання «Enkorr» із посиланням на дані цінового моніторингу ринку консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Власне, чому зростають ціни на пальне, запитаємо у директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергія Куюна. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Сергію, ось, ну, власне, чому зростають ціни? Ми розуміємо, що минуло майже два місяці з моменту повернення повного оподаткування на паливо в Україні. Чи саме це вплинуло на ріст цін, чи, можливо, ще є інші чинники?
Ну, безумовно, повернення податків було найбільш важливим і потужним е- стимулом, оскільки податкове навантаження на бензин зросло на одинадцять гривень на літрі, на дизпальному на вісім гривень на літрі. Відповідно, непомітно це не могло пройти для цін, і ми бачили, що е, вони, хоча і повільно, але все-таки піднімалися там протягом е, липня та серпня. Але це, на жаль, був не єдиний фактор. Е, Приєднався ще один досить потужний у вигляді зростання світових цін на нафту. І якщо перерахувати, ну, якщо ми липень починали з сімдесяти п'яти доларів за барель, то от останні два місяці це вже вісімдесят п'ять доларів за барель, тобто зростання більш ніж на п'ятнадцять, майже на п'ятнадцять відсотків. У гривні, якщо закупівельні ці ціни перевести, то це ще додало там бензину дизпальному до п'яти гривень на літр. Відповідно, дуже тож потужний стимул отримали ціни. Відповідно, бачимо, що ці процеси ще синхронізації з новими світовими рівнями, вони ще тривають в Україні.
Пане Сергію, чи можемо говорити про якісь прогнози про те, якими ціни на пальне будуть далі?
Ну, я думаю, що вже е, більш-менш потенціал там і податковий, і світовий, він вже вичерпаний. Тобто ми бачимо, що навіть є окремі дні, коли котирування навіть знижується, тобто нафта там вісімдесят три вісімдесят чотири долари за барель. І відповідно бачимо, що і зростання цін оптових в Україні воно теж припинилося. І зараз тільки в роздрібних мережах ще якась іде такі, я би так сказав, ос-, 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 такі залишкові якісь процеси. Тому поки, я думаю, зараз буде ціна от на тих рівнях, які є, вони стабілізуються, хоча я не виключаю, що ще може ціна зрости там на одну-дві гривні за літр. Ну, мені видається, що це дуже ймовірно. Чому? Тому що, ну, наприклад, оптові ціни зросли з кінця червня зросли на тринадцять гривень на літр. На тринадцять гривень. А роздрібні зросли всього на вісім. Відповідно, бачимо, що є ще потенціал того, що ну, не повністю синхронно відбулося це подорожчання. Тому, в принципі, зберігається ще можливість для зростання. Хоча я бачу, що е, там учасники ринку, вони намагаються все ж таки стримати е, ціни в якихось, ну, якомога нижчими в цих умовах, наскільки це можливо, для того, щоб все ж таки втримати продажі і менше травмувати споживача.
Пане Сергію, чи будуть робити якісь запаси продавці палива напередодні осінньо-зимового періоду?
Ну, з запасами, як ви знаєте, у нас важко, оскільки ворог продовжує тримати галузеву інфраструктуру під прицілом. Бачимо, що нафтобази продовжують палати. Нехай там і нема великих запасів, але це сигнал всім, що запаси робити небезпечно. Тому, звичайно, хто де, у кого є якісь невеликі сховища, заправні мережі намагаються підлити максимально резервуар на заправних станціях, там досить великий резервуарний парк. Тобто, все ж таки, якийсь запас, наскільки це можливо, робиться. Але, звичайно, казати про якісь там промислові обсяги, ну, не доводиться.
Власне, от ці запаси, збереження цього палива на осінньо-зимовий період можуть якось вплинути на ажіотаж, на нестачу палива на заправках? Чи загалом це не настільки критичні об'єми?
Насправді, я повністю виключаю можливість дефіциту або якихось збоїв у постачанні, оскільки маємо дуже диверсифіковану і географічну, і логістичну структуру нафтопродуктозабезпечення, повністю перебудували її, її протягом останніх, там, останнього року, півтора, тому що маємо сьогодні, по-перше, до п'ятдесяти відсотків постачань автотранспортом, тобто бензовозами. Цього до війни великої не було взагалі. Як такої, це дуже, це хоча й дороге, дорогий вид, вид транспортування, але ж він більш безпечний. Тобто цих бензовозів їх багато, вони не концентруються десь в одному місці і дуже оперативно працюють, і це виключає навіть необхідність у зберіганні. Тобто вони одразу з європейських заводів, з європейських нафтобаз везуть пальне на заправні станції. Тобто такий ланцюг, як зберігання, взагалі не потрібен. Тому це все вже відпрацьовано, компанії мають вже контракти, вже знають, кому дзвонити, де брати пальне, мають відповідний відповідні транспортні потужності. І тому я дуже впевнено дивлюсь у майбутній зимовий сезон і думаю, що, що саме там, ну, як, як мінімум, ринок пального, ну, точно, як то кажуть, не підкачає, і пальне у нас точно буде.
Пане Сергію, майже місяць тому на своїй сторінці у Facebook ви опублікували фото стели з цінами на одній із регіональних А З С у Чернігівській області. Зокрема, там бензин А дев'яносто п'ять просили за тридцять вісім тридцять дев'ять гривень за літру, коли в гуртових закупівлях ціна за літр була більша за сорок п'ять гривень на літру. Скажіть, будь ласка, звідки таке дешеве паливо з'являється і впродовж місяця чи траплялись вам далі такі, можливо, прецеденти?
Тут відповідь тут лише одна – це пальне без податків. Пальне без податків, незрозумілого походження, і відповідно звідти беруться отакі ціни. Е, зараз ми слідкуємо, нагадаю, що основним ризиком, і от чому була критика підняття податків, повернення їх на довоєнний рівень, а була вона головним чином через те, що е, поки що державна система е, контролю за підакцизними товарами, за сплатою податків з нафтопродуктів, вона залишає бажати е, ну, кращого. Тому що, на жаль, П Д В і до війни він був найбільш криміналізованим податком, і зараз таким, на жаль, залишається. Тому основна, основна, основний ризик, який ми бачили, той, що податки зростуть, ціни зростуть, оскільки там велика частина ринку все ж таки сплачує їх у повному обсязі, але є частина, яка їх платити не буде, буде намагатися ухилятися від їх сплати. І оцей приклад, він показує, що так воно і є, що е, такі компанії, вони залишились. Наразі ми бачимо, можливо, таких е, відвертих е, вже випадків там не фіксуємо, але бачимо такі менш, менш контрастні ціни, але все одно е, є всі ознаки того, що ці схеми, вони дуже масово повертаються, і думаю, що будемо мати з цим клопіт.
Пане Сергію, дуже дякуємо за те, що долучились до ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Це був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять.